Усім доброго вечора. Ми з України. Для вас це буде вже доброго ранку. Бо я знімаю ролик з вечора. Бо завтра я знімати нічого не буду. У мене завтра поважна причина, у моїй бабусі день, день народження, так що я не буду завтра нічого знімати. А оцю частину я придержу, придержав на, на ранок. От так. Думав, що скласти колесо. Ні, завтра складу. Завтра складу. Ну, я завтра, якщо буду складати, якщо буду складати, то я зніму, але там буде коротенький ролик, то він піде вже на, на післязавтра. В общем, так. Ну, чортова волинянка. Значить так. Я, щоб я був не, від... не виключив камеру, то ви б почули дуже багато нових слів. Коли я одівав той чортів скат волин з Волинця, обидва, я так намучився з ними. А зараз почав витягувати того цвяха, він зламався всередині. Думаю, витягну його та й відси якось. Ага, а зняти то я його вже не міг. Став колом і все. Ну є на це он така штучка. Я його розрізав. Не міг зняти. Заклинив і все. А є у мене такі он скати. Два штуки. І чого ж я мучуся з тим? Ну він трошки вищий, да. Та хрен з ним, що він вищий, це що? На скорость влияє. Поставлю я ці скати. Вже і заодно той зніму, щось там є. Ну, вже щоб однакові були. Ох же ж намучився. З цими проблем не буде. Ось з цими. Тепер треба буде накачати камеру. Зараз я перевірю ще той скат. Одіну його. Накачаю камеру, найду, де там прокол.
Ой. З цим. Ой, нема слов. Я всі слова вже висказав. Добре, що ви не чули. Так, зараз я. Що це взяти, компресор чи насос? Ні, я зараз візьму насос і накачаю ту камеру. Через ту волинянську скотину я забувся про. Ага, він ще тут заражається, да? Ну, нехай заражається. Нехай заражається. А ми йдемо до камери. Є. Найшов. Де та камера? Ось. Ну що ж, заклеїмо і все. І все.
От зараза, не хоче обриватися. Все одно лишилось кусочок. Ей, що тебе. Отак. Отак.
Клей хоч є. Не треба казати, що не так. Робіть собі так. А ми робимо так. І ще ні одна не пустила. Я їх колись взагалі вулканізував. Ще й яким вулканізатором? Поршень, доска, різьби, бензину наливаєш. І було то хорошо. А зараз вже з'явився такий спосіб. О.
Обично я ось так закатую. О, і зразу складаю і накачую. Ну це літом. Зараз якби, я не знаю, може погода не, не така, то я, і тим більше, що я нікуди не спішу, то ми зробимо так. Ось зробив. І нехай воно, нехай воно висихає, застигає і так далі. А завтра зберемо зранку. Хоча я думаю, що воно і зараз, і зараз би можна було б збирати, але для перестраховки, для перестраховки ми... Куди, куди? Я, я нікуди не спішу, все, нікуди не їдемо. О, для перестраховки нехай воно собі до завтра стоїть. Я думав його забрати туди до себе в котельню, але нахрена. Морозу немає. Воно і тут засохне. От так. Все, нехай собі висихає тут. Поки так. І вже можна збирати. Але я лишу на завтра. Так, піти до акумулятора подивитися, да? Ех, скотина, скоти, скотина з Волинця. Скат, скотина. Як вони мене вже. Є ж дома ось такі. Ні. Треба впхати було цю холеру. Ладно, ну він трошки вищий, але то таке. Ладно, йдемо подивимося до акумулятора.
Ну, тут можна було б ще лишити, але він вже зарядився. Якщо я зараз піду робити ролик, я забуду про нього. Це точно. В общем, відключаємо, да? Відключаємо. О, треба ще клеми помастити. Ну це, це я завтра зроблю. Зараз я вже налаштувався йти робити ролика. Бо це довга історія. Так, ну що ж. Поки так, відключаю я це все, змотую. О. А ступиця все рівно, як лише сьогодні зібрав її. Взагалі ні, ні грама, ні шату нема, нічого. А? Ну, я брав нові почіпники. Все, ступиця стара, а почіпники обойми нові. А що, якщо його можна буде приподняти? Як я тут понаварував його? А? Ага. Ага. Посередині теж. Можна перекинути, відрізати і підставити ще щось, да? Чи не треба? Та не треба його піднімати. Буде так. Так, все, змотую я цю переноску і йдемо робити ролика. Цей рік я помилився в розрахунках з дровами. Ще лише середина зими, а дрова у мене вже, ну, ще до кінця місяця точно вистачить. Може і далі. Ну нічого, підріжемо. Чому я не палю тою від Арпала? Є така можливість, це для пана Володимира я розповідаю. У сусіда через хату є така шайтан-машина. І якби я її попросив у нього, він би мені її дав. Це без проблем. Але чому в мене так не вийде, як у Льоні Бабошка? У Льоні Бабошка котел чуть не такий, як він, ростом. Котел. Плюс теплотраса йде, в нього кот, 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 котельна стоїть в стороні. То там у нього все можна кидати. Він носить мішками туди засипає, як, як зерно в Д К У. А в мене У мене збоку закидати, ну більше відра я туди не насиплю. А всипеш два, якщо запхаєш, то він у мене зразу закипить котел. Котел. Тому що у мене мала кубатура хати, і котел стоїть там же ж. Він моментально набере температуру води і буде кипіти, і навіть той насос не допоможе. Та що це за кури? Так що, ні, я дякую, що ви мені підказуєте, але воно мені не підходить. Ось ці, які грубші, ну ви бачили вчора. Я їх рубаю на тачку і складаю. То, то буде в цьому будинку палитися, бо вони для котла мені теж не підходять. Які трошки такі, ось такі, о-о-о. А вже ось ці, ті вже підуть для котла. Ну, це мені прийде, щоб тако на, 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 нарубати тим арпалом, це мені прийшлося сидіти під котлом, як днівальний, і лише підкидати туди. І пантрувати, щоб не закипіло. Це, це несерйозно. Але все рівно дякую, що підказуєте. А я вам розказав, чому я так не, чому я так не роблю. Я кидаю грубі і годинки півтори, а то й дві я туди не йду. А може і більше. <clears throat> В залежності, які дрова. Воно собі на цепочки держить, тліє. А якщо я це горіще накидаю, то воно не вдержить. Воно закипить мені зразу. От так, по-моєму, розказав. По-моєму, розповів. Все. Який у нас вийде ролик на кілька хвилин, не знаю. Ну, наскільки є, настільки буде. Не буду я вже сьогодні нічого знімати. Іду я вже святкувати. О. А вам усім добра і миру. І будьте всі здорові. До зустрічі.